Якось же люди раніше жили без добавок, без вітамінів, мінералів додатково і нічого, вижили. Я, як дієтолог-нутриціолог, дуже часто чую таке запитання. Давайте розбиратися разом. Так, абсолютно згодна. Жили, якось жили. І ключове слово тут саме якось, тому що питання в тому, яка була якість цього життя і яка була тривалість цього життя. Навряд чи ви цікавилися цим питанням, але я скажу, <laughs> що середня тривалість життя чоловіків минулого століття, ще тільки минулого століття, була в середньому 29,4 роки. У жінок трохи більше – 31,7. Ми ж з вами хочемо жити довше, правда? Лише у 2010-2015 роках кількість країн, в яких середня тривалість життя перейшла рубіж 70 років, становила 125, тобто 125 країн. 50 років тому таких країн було ще одиниці. Тому як жили? Погано жили і мало жили. І якщо чийсь дідусь дожив до 90 років без вітамінів, без БАДів, це скоріше виняток, який тільки підкреслює правило. І не треба забувати, що цей саме дідусь спочатку виграв генетичну лотерею, тобто він, можливо, там з одним чи з двома своїми братами вижили в родині, де було більше 10 дітей. Зараз же наша медицина рятує всіх, навіть тих, у кого були мізерні шанси на це життя. І як ви думаєте, чи потрібна їм додаткова підтримка, чи вони самі впораються? Але чому ж раніше ми так рідко чули про вітаміни і мінерали? Напевно, все-таки це маркетинг. Не зовсім так, бо лише 100 років тому почали винаходити і досліджувати вітаміни і мінерали. Звучить якось мало ймовірно, правда? Але це так. От уявіть собі, лише в 1937 році Нобелівську премію отримав вчений, який довів зв'язок між цингою і дефіцитом вітаміну С. Тому зараз ми з вами чуємо частіше про вітаміни, мінерали, БАДи, тільки тому, що про них нарешті дізналися. Окей, скажете ви, але ж точно гігієна, рівень медичного обслуговування, загалом рівень життя в більшості країн в сучасному світі набагато вищий, ніж було колись. Я з вами також згодна, але знов-таки технічний прогрес разом із цим наклав певний відбиток і на наше з вами життя, на наше з вами здоров'я, на наше з вами харчування, правда? Наприклад, у нас з вами точно набагато кращий, більший доступ до різних продуктів, ніж у наших з вами пращурів. Але і тут є нюанси. Раніше селянин, який важко працював в полі, з'їдав на день приблизно 5-6 тисяч кілокалорій. Це багато, але він їх використовував. І із них він отримував енергію, він отримував макронутрієнти і хоча б частково мікронутрієнти, оскільки ця їжа була цільною, непереробленою. А скільки ж кілокалорій на день потрібно нам для напруженої роботи за компом?
Мені, наприклад, не більше 1500-1600 на день, ну якщо я не хочу щосезону міняти свій гардероб. І так у більшості в оцій от гонитві нашій за фігурою з обкладинки. І їмо ми з вами зараз в основному перероблену їжу. Так, вона закриває наші потреби в енергії, але вона не закриває наші потреби в макро- та мікронутрієнтах. З ягодами та фруктами ми теж часто, погодьтеся, намагаємося не зловживати, оскільки від них можна погладшити, бо там фруктоза. От давайте ви зараз просто чесно відповісте собі на запитання, скільки ви з'їдаєте ягід, фруктів та овочів? Чи виходить у вас так, що ви на день з'їдаєте склянку ягід, плюс 250-300 грамів фруктів, плюс зелень, не так, щоб дві пір'їнки кропу для того, щоб прикрасити салат, а так, щоб грам 100 на день? Як у вас з цим? Я, наприклад, щодня бачу щоденники харчування різних людей. І повірте, ми стільки не з'їдаємо. Щодо якості сучасної їжі також є питання, оскільки наша агропромисловість зараз більше піклується не про те, щоб в ягодах і фруктах зберіглися вітаміни і мінерали, а про зовнішній вигляд цих ягід та фруктів, про можливість їх довго транспортувати, щоб вони доїхали до нас в такому вигляді, в якому ми захочемо їх купити. Ну і, звісно, про їхній термін зберігання. Отже, ми з вами зараз їмо менше їжі, в якій міститься менше користі. Саме тому настільки зараз поширеним є заклик до того, щоб ми з вами їли неперероблені продукти. Зерно, крупи тощо, щоб з цієї невеликої кількості їжі ми отримали максимум користі. Тому нам з вами треба бути настільки уважними до різноманітності, різнобарвності нашого раціону. Різні ягоди, а не тільки ті, що нам подобаються, найсолодші. Да? Взагалі-то жоден фрукт, жоден овоч, жодна ягода не можуть закрити усі потреби клітини. Тому так важливо різноманіття. А базовий сет FitLine, до речі, може закрити. Тому настільки важливо в сучасному світі цікавитися тим, що має бути у вас на тарілці, скільки чого там має лежати і як це визначати без щоденних зважувань. Про це є максимально детально в безкоштовному матеріалі «Сам собі дієтолог», який ви можете забрати в описі до цього відео і в коментарях так само лишу. Розберіться. Окей, вертаємося до нашої теми. Можливо, тоді нам з вами треба просто більше їсти? Ну, непоганий варіант, можна спробувати. Єдине, це точно спричинить певний дискомфорт в ШКТ. І питання ще в тому, скільки ми зможемо засвоїти з тої їжі, яку ми з'їмо. Адже процес засвоєння вітамінів і мінералів, він напряму залежить від злагодженої, безперебійної роботи багатьох органів нашого організму. А щоб вони злагоджено працювали, вони мають отримувати все необхідне, тобто тут виходить замкнене коло. Відповідно, рівень біодоступності, засвоєння є вкрай важливим. І дуже добре, що FitLine робить ставку саме на це. Не покласти побільше, а покласти стільки, скільки треба, і зробити акцент на тому, щоб це максимально засвоїлося завдяки новітнім технологіям. Отже, дефіцити є у всіх, і вони ростуть.
І дефіцит, на жаль, рано чи пізно завжди перетворюється на захворювання. Тобто між точкою А здорова людина і точкою Б хвора людина є певна відстань, певний період часу, який називається дефіцитний стан. Тому нам з вами варто не з'ясовувати, як же вдалося нашим дідусям і бабусям вижити без модних вітамінів і мінералів, а думати про те, як нам самим прожити якісне, довге життя в сучасному світі. Незалежно від сезону, думати про те, що ми кладемо щодня собі в тарілку, що ми додаємо до свого харчування, щоб покращити якість свого життя, це зона відповідальності кожного з нас.